Як скасувати наказ командира про зарахування на військову службу, зобов'язати військову частину виключити із списків особового складу та звільнити з військової служби. Про це є відповідне судове рішення Івано-Франківського окружного адміністративного суду. Давайте його проаналізуємо. Перед початком підписуйтесь та поширюйте, а ми починаємо. Дуже приємно, що нещодавно цей суд виніс таке рішення. Суть його така: людина мала право на відстрочку в зв'язку з доглядом за матір'ю, яка згідно довідки ЛКК потребувала постійного догляду. Також людина направила відповідним чином заяву про відстрочку, але ТЦК цю заяву відмовив у розгляді. Коли людина йшла по вулиці, його незаконно затримали та мобілізували, мотивувавши тим, що він знаходиться в розшуку. Потім провели ВЛК і направили до військової частини. Але звернувшись до суду, адвокатам вдалося захистити, що і як робили. Перш за все, скасували наказ про направлення на військову службу, про зарахування до списків військової частини, мотивуючи тим, і суд з цим погодився, тому що заява про відстрочку направлена була. Дійсно, мати, згідно довідки ЛКК, потребувала постійного догляду, і тому комісія повинна була людину дати йому відстрочку. Але із-за бездіяльності цього не було зроблено. Саме тому суд відновив права людини. На даний момент людина ще не звільнена лише тому, що військова частина подала апеляцію на рішення Івано-Франківського окружного адміністративного суду, мотивуючи, ну, я навіть не знаю, що можна вказати, коли людина дійсно мала право на відстрочку і повинна була її отримати. Будемо сподіватися, що апеляція залишить в силі рішення суду першої інстанції. Інформацію та повний розбір цього рішення суду я направлю і залишу в своєму телеграм-каналі, посилання в шапці профілю, адвокат Неклеса. Того у разі потреби звертайтеся, будемо допомагати отримувати відстрочки та звільнятися. Як завжди, ваш адвокат Неклеса.